Ранок вдома триває, і в нашому етері час цікавих знайомств.
За мить у форматі відеозв'язку до нас доєднається кінознавець, куратор Київського тижня критики Станіслав Битюцький.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Станіславе.
Доброго ранку.
Отож,
Київський тиждень критики. Давайте почнемо з витоків. Як, коли і чому виникла ідея створити міжнародний кінофестиваль з такою назвою?
А, ну, цей фестиваль почався вісім років тому. А, і тоді нам здавалося, що, а, не дивлячись на те, що в Україні було вже певна кількість фестивалів, хороших фестивалів, а, що мало з них приділяло уваги саме ось погляду на кіно від кінокритиків. Ну і, наприклад, фільми на фестивалі відбирали а, програмні там координатори, які не завжди були кінокритиками. Ну і нам здалося, що це дуже цікаво зробити якусь таку певну альтернативу а, цим фестивалям і зробити фестиваль, де, власне, кінокритики, які слідкують за всіма цими кінопроцесами, які в темі цих кінопроцесів, які їздять а, по фестивалям, і що саме вони будуть відбирати ці фільми, які їм здається зараз відображають ось такий стан кінематографу, і саме такий трошки кінокритичний погляд. І друге для нас було важливо, що в той час, вісім років назад, на фестивалях дійсно не було якихось дискусій і обговорень фільмів. Тобто зараз це реально як таке вже, ну, як частина навіть прем'єрних показів, запрошення кінокритика, представлення, невеличка лекція, обговорення. А вісім років назад цього фактично не було. І нам здалося, ось, що це дуже цікаво поєднати, ось, що ми відбираємо фільми, і плюс дійсно розказуємо про ці фільми, бо перед кожним показом, як тоді, так і зараз, є ось така невеличка п'ятнадцятихвилинна вступна міні-лекція, міні-представлення. А і після показу, за традицією, як було в перший рік і зараз, все це обговорюється з глядачами, і тому, власне, і глядачі можуть висловити свою думку, і кінокритик після перегляду якось розбирає цей фільм, ну і допомагає його більше зрозуміти. І тоді це дійсно був такий новий формат. І ось вісім років ми якось притримуємося цього, залишаємося вірними собі, ну і, власне, продовжуємо розвивати цей наш фестиваль.
Станіславе, сьогодні відкриття фестивалю. Наші глядачі ще встигають його відвідати? Якщо так, то де він відбуватиметься і, для, і як довго трима-, триватиме, та е, як взагалі потрапити на нього, які умови?
А, фестиваль відкривається сьогодні, дійсно. Сьогодні вже зранку ось буде перший показ, але це буде показ фільму «Емілія Перес», фільму, який а, переміг на Каннському кінофестивалі і став таким одним з найбільших взагалі обговорюваних фільмів цього року. І його можна буде також подивитися і ввечері. Власне, ввечері в дев'ятнадцять нуль нуль буде офіційне відкриття, але ми за традицією не робимо якихось таких пафосних відкриттів. Відкриттів. Це просто якась команда фестивалю виходить на сцену, просто каже декілька слів, А, і, власне, починається показ фільму, представлення фільму і показ цього фільму. І сьогодні в дев'ятнадцятій буде ось Емілія Перес. І з завтрашнього дня вже активно в кінотеатрі «Жовтень», а, бо за традицією всі ці вісім років ми робимо наш фестиваль саме в цьому кінотеатрі на Подолі. І в завтрашнього дня і до середи включно щодня по п'ять-шість сеансів зранку до самого вечора можна буде відвідати на нашому фестивалі. Ну і, власне, квитки вже в продажу. А насправді, правда, вони закінчуються вже, були абонементи, але, наскільки я знаю, абонементи теж закінчуються, тому насправді зараз а, просто треба не зволікати, а відразу заходити в інтернет, заходити на сайт «Жовтня» або сайт кінокритики, Тижня критики, а, і купувати квитки на фільми, які вам цікаво подивитися, бо завтра цих квитків вже може не бути.
Тобто все, що треба, це лише, е, якщо ну, ми вже не встигаємо купити абонемент, при, швидко купити квитки на е, сеанси, які нас цікавлять, і прийти подивитися, правильно? В кінотеатрі «Жовтень».
А, так, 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 так. Бажано брати відразу декілька квитків, <laughs> щоб ви відразу були, мали можливість потрапити куди хочете.
Станіславе, що означає бути куратором кіноподії такого масштабу?
А, це невеличка відповідальність, але не скажу, що прям супервеличезна відповідальність, <laughs> але а, це дійсно якесь поєднання того, що тобі цікаво, з а, можливістю показувати а, дійсно цікаве кіно і намагатися знаходити щось таке особливе, що відображає стан світового кінематографу. Ну і разом з тим говорити про це. І це дійсно якась така нова форма кінокритики для всіх нас, для мене, для моїх колег. А, тому що кінокритика, як в класичному с-, такому стилі, це критика, коли ти там писав ці статті про кіно, насправді вона зараз помирає. Ну, якоюсь мірою ось ця кураторська робота – це ось продовження цієї кінокритики, бо ти фактично а, показуєш, знаходиш цей фільм, показуєш цей фільм, обговорюєш цей фільм, і обговорення це фактично заміняє вже цю статтю, бо ти а, ну, розказуєш про цей фільм, говор-, говориш про якусь його предісторію, про режисера, говориш, як його дивитися, і говориш, чому це дійсно важливе а, сьогодні кіно. Ну і плюс ти маєш ще й, на відміну від старої, там, старих часів кінокритики, маєш ще можливість цього фідбеку, а, бо раніше критик писав цю статтю і ніколи не бачив свого читача. А зараз ти показуєш цей фільм, говориш про нього, розказуєш, і потім ще й спілкуєшся з читачем, ну іноді навіть тобі там, не знаю, прилітає від читача, від глядача, а за те, що ти там кажеш, що це класний фільм, а глядач думає, що ні, що це якесь повне, що це не класний фільм.
Мгм.
Я вам дякую за цю відповідь, тому що ви пояснили, хто такий кінокритик через, через свою роль у фестивалі.
Тоді в мене таке питання. Я знаю, що в межах фестивалю буде національна премія кінокритиків «Кіноколо». Наскільки важлива премія «Кіноколо» для розвитку українського кінематографу? І, на вашу думку, як вона впливає на кар'єри молодих режисерів, ну і, звичайно, кінокритиків?
А на кар'єру режисерів, на жаль, вона особливо не впливає, ну, можливо, це якось в портфоліо, ти десь можеш потім це показати. Ну, але це дійсно, я думаю, дає якийсь стимул а, не зупинятися і працювати далі, бо дійсно наша індустрія, на жаль, продовжує тільки розвиватися і через чисельні якісь перешкоди то робить крок вперед, то два кроки назад. Ну і тому для багатьох режисерів, молодих режисерів, ну, от, які не мають особливо навіть фідбеку від глядачів, не мають особливої можливості показувати своє кіно там а, десь, то для них це дійсно якась можливість, отримавши навіть не стільки нагороди, а навіть іноді номінацію, бо як це відбувається? Спочатку всі бажаючі, там режисери, продюсери подають свої фільми на цю премію, а там іноді можуть там сягати, там, не знаю, кількості п'ятдесяти фільмів. А після цього відбувається, власне, голосування, де голосують п'ятдесят критиків та кінокритикинь, а, і вони, ось, віддаючи свої голоси, формують такий шорт-ліст номінантів, куди потрапляє там по чотири, здається, по чотири номінанти в кожну номінацію. Там найкращий фільм, режисура, документальний ігровий фільм, короткометражний фільм, актор, акторка. А, і, власне, вже потім іде другий кол, другий тур голосування, і ті ж п'ятдесят критиків та кінокритикинь вже обирають переможців. Тобто, насправді, потрапити навіть ось цей шорт-ліст чотирьох номінантів, це дійсно дуже класно, це дійсно номінує, це дійсно якось а, дає натхнення і показує, що ти робиш свою роботу не даремно. А, тому, ну, тому, власне, це важлива премія, вона показує взагалі стан нашого кінематографу, що відбувається в нас, а, що на слуху, ну, і дійсно дає якусь можливість режисерам та режисеркам зрозуміти, що все це не даремно.
Станіславе, чи є у вас особисті фаворити цьогоріч? Це я іншими словами питаю, що порадите подивитись.
А ви маєте на увазі саме з українських фільмів чи взагалі з програми?
Ні, з Київського тижня критики цьогорічного.
Просто саме ваше, так.
А, ну, я як особа доволі зацікавлена і суб'єктивно заангажована, да, то я би радив всі фільми.
Заангажована?
Взагалі не пропускати жодного фільму, просто от приходити зранку, ввечері виходити, вирубатися і знову приходити зранку.
А якщо немає часу?
Ну, але дійсно, дійсно, дійсно треба відвідати, точно відвідати українські прем'єри, бо це дійсно класна можливість подивитися ці фільми на великому екрані, зустрітися з командами, знімальними командами, обговорити ці фільми. А дійсно важливо сходити на... Ну і плюс цього року в нас три цікаві українські фільми «Сірі бджоли», «Редакція» та «Медовий місяць». Це, власне, фільми, які навіть здобули найбільші номінації на кіноколі, тому цікаво подивитися це. А, звісно, не пропускати основну програму, де цього року в нас лише чотири фільми, зазвичай шість, але, на жаль, цього року через проблеми з фінансуванням ми вирішили а, зупинитися на чотирьох, але обрати, обрали прям чотири супер такі фестивальні блокбастери. Це два фільми з Каннського кінофестивалю, і два фільми з Венеційського фестивалю, який закінчився в вересні. І там, наприклад, буде ось Емілія Перес, цей мюзикл з Селеною Гомес, який переміг в Каннах, який дійсно всі обговорюють. А там буде фільм «Бруталіст», який триває три з половиною години майже.
Ого.
Його будуть показувати з перервою, як, як фактично радили і творці цього фільму. Ну і плюс тут ще цікаво, що режисер цього фільму Бредлі Корбет, американець, а коли він дізнався, що цей фільм ми обрали на фестиваль, він буквально ледь не сам зв'язався з нашим фестивалем і сказав, що він хотів би вийти в ефір до глядачів. Він записав вже там звернення своє, і він попросився, щоб після фільму його включили в Зумі, і щоб він міг поспілкуватися з українським глядачем, бо для нього дійсно важлива Україна і українське класичне кіно, яке багато в чому на нього, як він каже, впливало. Тому це класна можливість подивитися цей супер фестивальний блокбастер і ще й поспілкуватися з режисером. А, ну і плюс у нас дві супер ретроспективи буде.
Дякуємо вам.
Ретроспектива українського класичного кіно, яку традиційно ми робимо з Довженко-центром. І це класичне українське, дуже класне кіно цього року. Це химерне кіно, таке містичне українське класичне кіно. Тобто це вау, подивитися на великому екрані.
Я перепрошую, у нас просто обмежений час.
І ретроспектива.
Ми зрозуміли, що треба йти на все. З ваших слів ми це все зрозуміли. Дякуємо вам е, за дуже цікаву кінорозмову.
Добре, добре.
Нагадую, що з нами на прямому зв'язку був кінознавець і куратор фестивалю «Київський тиждень критики» Станіслав Битюцький.
Неодмінно відвідайте цей фестиваль.